А так отаке клює. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Може, короп? Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка, і як бачите, я знову на риболовлі. Сьогодні виїхав спробувати вечірнього лящика, можливо карасика, можливо коропа, якщо пощастить. А приїхав вже на точку, тут бував раніше. Вода, в принципі, води, в принципі, вже досить багатенько, як бачите. І вона така зелененька. Не знаю, погано чи це чи ні. От, приїхав сьогодні не один. От.
Have you metal rock?
О, як. От, зараз вже будемо розкладатись, робити корм, ну і так далі. Все, в принципі, по стандарту. Ну а вам приємного перегляду. Сьогодні хоч... Так, знаю, що тут є гарна рибка. І хочу спробувати, в принципі, солоденьку прикормку. Така в мене є топлене молоко ріалфішевське. Світленьке от. І, ну, на запах, ну, це просто кайф, я не знаю. Це, ну, запах це в нас печиво. Тобто просто печиво, таке солодке-солодке. Ну і світленьке воно. Дуже приємна прикормка. По карасю дуже класно працює. От. І зараз будемо його замішувати. Додам також отакий Toxic Smoke, щоб воно пилило трошки більше. І шлейф такий від неї залишався. Трошки зовсім. І тепер воду.
Бам-бам. Нормально.
Ага, ну да, так і треба. Так і перемішуємо. Ого. Хтось на катері так ганяє.
Полетит на мотоцикле.
Так, ось перший раз замішали. Це тепер залишаємо і потім домішаємо.
Блин, держалку не взял.
Та ладно. Вже розібрав фідера. Сьогодні скаут і чемп до вісімдесяти до ста п'ятдесяти. На них катухи п'ятитисячка і шеститисячка з шнурами обов'язково. Так, друзі, взяв сьогодні нові гаки. Отакі от. Це у нас овнеровські. Хочу спробувати, бо мені сподобалась форма дуже. Ну і в принципі вони з вигином отакі от, тобто нерівні. Це дає кращу саму засічку. От.
Ну, але знову ж таки, лопатка. Багатьом це не сподобається. Роблю зараз повідці десь п'ятдесят сантиметрів, а другий десь біля метру. Буду ловити на інлайн і там, і там, на двох вудках. Тож такі от плани. Також обов'язково ставлю фідергам, отакий от нуль вісім флагманський. Ой, ну так, флагманський. От. Бо може бути велика рибка. Отакий от він чорний. Так, сьогодні взяв черв'яка пару порцій, бо тут він дуже швидко закінчується. Так, давайте висипемо. Ой, ну черв'як, черв'як гарний, дивіться який. Та ти що. Я розумію черв'як. Так, і другу теж одразу висипемо теж. Та ти що, ні, ну черв'як гарний, подивіться. Та.
Ага.
А, ого. Ого.
Ого.
Ні, ну не лящ, але щось є.
Ну нафиг оно мне надо вот это. Только закинул закинул.
Ха-ха-ха.
Я сейчас домой пойду, наверное, я тебе говорю, мне это вообще не, не мое. Это не мое. Нафиг надо.
Ой. Юра, Юра. Так, перша рибка, така от плотвина.
Ну как Даня не матюкался, скажи.
Маленька зовсім.
Клюнуло.
А може щось було? Чи ні, нема.
Щось було.
А ні, є.
Є?
Мальок.
Это кто? Плотвичка? Все нормально.
Ну таке мале.
Да лови хоть ребенку на воин. Хоть, хоть видно. А я?
Угу. Так, є знову. Знову тюлька. А, це козлик.
Козлик, да.
Козлик.
Козлик на что у нас клюнул, да?
Козлик на, на опарюгу. Козлик клюнув на опарюгу. Ну такий зовсім малий. Занадто малий, я б сказав. Так, давай, пливи назад.
На сторону так вот. Не, нема.
Юра тут трохи розчищає місце, щоб зручніше було діставати траву отак оп, садком.
Там рыба рядом летает.
Лайфхак ще один. Отак от. Так, щось, щось наче тягне. Щось мале. Щось мале. Зовсім тюлька якась теж. Ну нічого, нічого. Годуємо, годуємо. Може, ну не може, а трошки пізніше і нормальна рибка до нас припливе. А, так це карась взагалі.
Карася поймал.
Ага. Ну воно і не дивно, він так клював, як ото дурний. О, такий малюка. Ледь фідер не вкрав, як то кажуть.
Так.
О, о. Отак от. О.
Ага. Опа.
Отакий гарний кадр вам. <laughs>
Да на, на что ты, Дань? Опарик?
А, і те, і те.
Это, а, бутербродик.
Ага. Ой-ой-ой.
Я что я бутербродик.
Дивіться, і там клює. Та ти що? Не встигаю, друзі. Ой-ой-ой. Що, карась чи що? Ні, не карась. Красно, ой, это, тюлька. Ну, не тюлька, а цей. Тарань. Тарань.
Плотвичка.
Ага.
Молодец, плотвичка.
Так, давайте швиденько треба визволяти. Щось там клює на другу вудку.
Давай.
Так, а тут вже хтось наче сидить. О, ну, хтось може і є, але хтось невеликий. Ну так. Тарань.
Где там червячки? Угу.
А ні, це у нас теж козлик. Ну, такий от зовсім малий.
Малый. Малый хай домой идет.
Більш серйозний. О, плотвина непогана, до речі. Я б сказав, навіть приємна майже. Так. Оп. Зараз тікати буде.
Плотвина. Червячка, да?
Отака от.
Да?
Угу. Ну, така, більш-менш. Так, ну от поки сидимо, цікавого нічого. Ото один карась і одна непогана плотва була. А так отаке клює. Ну, це нічого, ми чекаємо ляща. О шостій годині обов'язково буде лящ. Отак от.
Кльов пішов, друзі. О! Бачу, вже риба є. Карась чи що? А ні.
Тарануха. Не, этот.
Козлик.
Угу.
Ну, вітаю. Перша є. А, да, дрібнота зовсім.
А тебе кашки кинуть.
Дрібнота.
Дань, ты постоянно с каши кидать?
Угу. Ну, така от. О, так це густерка, ні? Чи козлик? Ну, не знаю, щось таке. Ой, пишіть в коментарях, хто це у нас.
Козлик-то.
Отож таке клює. Це що взагалі таке?
Я говорю, что-то непонятно.
Щось, щось таке. Непонятне.
Есть?
Угу. Угу.
Угу.
Що то є?
Это хорошо, да. Это не может не радовать.
Якась рибина є. Але не те, що треба, не те, що треба, Юра.
Рыбина. Что за рыбина? Карасина или козлина?
Ні-ні-ні-ні. Якась козліна. А, може густерка. Знову ж таки, не знаю.
Ни на что не клюет, ни на поплавок.
Ой-ой-ой. Вот это покльовка, блін.
Клюет.
Друзі, дочекався, дочекався. Це він, це він. Це точно дядя він. Диви, що робить. Бач?
Пока нет.
Оце він. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ти що?
Давай я вытяну.
Ні-ні-ні, тут швидко не треба.
А я буду потихоньку.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це гарна риба, гарна риба. Кілушка точно є.
Ой-ой-ой. Та диви, що робить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Може короп?
Дай бог.
Може, може, бо таке. Бо таке, як наче він. Ой-ой-ой-ой, та ти що? Слухай, може і короп. Що ти робиш? Може і короп. Як його тільки вивести? Щоб не в траву.
Смотри.
Ай-яй-яй.
Даня вытягивай фишку.
У, сом.
Сама вытянула, прикинь.
Друзі, ну це взагалі.
Ну вот он.
Дивіться, який крас. Та ти що?
Я не знаю, но Даня сейчас...
Тихо, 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 тихо.
Даня, наверное, сейчас растащу, у меня сил нема вот такой. Я одну рыбку поймал, а остальные.
Ой. Та ти що? Ой, який слизький. Оба. Отак от. Отак от.
Все, Гась, давай, занимайся.
Фу.
Я сейчас заберу, я ему не дам Если он не будет забирать.
Та ти що, дивіться, який сом. Кайф. А я думаю, чому в мене точка не працює? А там отаке.
Все, Гася, видела? Ага, надо было тебе ехать. Знаешь, как классно, реально.
Ну, усач який, дивіться.
Ну, давай сюда.
Дивіться, який гарний, а? Побитий весь ось, дивіться. Кайф. Красень який. Так, що ще таке важке тягну? Ну, карась, напевно. Ну, клював як дурний. Я от думав, може знову сом. Але наче як... Ну, думаю, карась. Скоріш за все, карась. А може підлящ, до речі. Але щось таке важке. А, став, все. Не хочу йти. Але все, дивіться.
Давай я буду.
Теж треба обережно.
Да я как бог.
Ой-ой-ой, як гарно. Та ти що? Ой-ой-ой, диви, диви, що робить. Сом? Ні. Карась? Ні.
А я не...
Підлящ. Чи майже лящ навіть, я б сказав. Ні, ну це підлящ.
Сейчас едем домой.
Дивіться, який. Ну, в принципі, такий майже, майже. От, ну, але такий, ну скільки? Може грам п'ятсот, не більше. Малюк зовсім. Ні, ну бачили, в принципі, кльов розпочався, схоже. Підлящик такий плюс-мінус, сомик цікавенький теж. Ну, звичайно, це сомик, малюсенький сомик, але це сомик.
Да.
Витягувати, ну, я вам скажу, було дуже приємно його. Тож, ловимо далі. О, блін.
Так, Даня, на резиночку.
Ух ти! Ого! Отак от. Дракони. А ну пакет. Отакий от. Друзі, рубрика «Експеримент». Дивіться, що зробив. Тут, я не знаю, черв'яків п'ять, опариш. Отаке от. Не знаю, що на це клюне. Ну, але подивимось. Ну, в принципі, я очікував, що так буде. І воно так і є. Ну, дивіться, що залишилось. Ну, отак от. Черв'яків взагалі нема. То один опарюга. Так, знову переходимо до малька.
А что?
Козлик. Ну, він пішов. Так, ледь вудку не вкрав. Ну, карась. Я думаю, карась. Ну, хтось є. Думаю, карась. Зараз подивимося, що дістану. Не встиг закинути ліву. Цю ледь не втягнуло. Ну, йде якось, якось ніяк. О, застопорився. Може і підлящ, до речі. Ні, карась, я думаю, карась. А ні, це, це цей, підлящ, так. Невеличкий. Невеличкий зовсім.
Раз.
Ні, ні. Підлящ.
И. Вот, Даня, еще мелкий поймал.
Ну, такий зовсім малий.
Угу.
Так, одразу його і випустимо, давайте. Оп. Пішов як гарно. Є?
Что-то є.
Піднімись краще.
Ага. Что-то буксует трошечки. Болотик. Ой, потом.
Якщо важке, то не форсуй краще.
Та ні.
Карась, напевно, вліво йде, да?
Не таке важке.
Та ні, ну щось гарне, слухай.
Бореться крепко, Дань.
Лящик. Підлящ. О, так це лящ.
Лящ. Ого!
Лящ.
Даня, ты снимаешь он здесь? Дядя Юра поймал ляща.
Звичайно, знімаю. Ти ж його... Стій, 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 стій. Фу-фу-фу. Оце махіна, слухайте. Та ти що?
Да ты шо? Иди сюда.
Та, та положи ти ту удочку, ё-моё.
Даня, лови, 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 лови. Да не задолбали. Смотри, Ася, смотри, какого чудо-юдо поймал.
Вон, ось, дивіться як. Ну скільки? Ну кіло, я думаю.
Красавчик. Ай!
Я думаю, кіло має бути. А ну, покажи його.
Кра... Красава, смотри какой.
Ну такий от.
Ох, и Юра молодец. Ну что ты с Юрой?
Ну десь може вісімсот, так.
Да ну красавчик.
Гарний, гарний.
Гася видала, Гася. А, да.
Так, але без... А, ну так, це плотва, до речі, не по... А, чи ні? Хто це взагалі такий? Ну, наче як плотва, не знаю. Вон, пишіть, хто це. Ну, схоже на плотву. Тут якась риба вся дивна.
Ага. Это таранушка такая, не, не богата, конечно. Ну, вот это не надо. Не надо. Я
Так, щось кльов трошки притих.
попрыгаю.
От. Пробуємо ловити на світлофор. Це виходить один такий, один такий, один такий, один такий опариш. Ну, червоний, білий, червоний, білий. В принципі, щось непогано прокльовує на нього, але прокльовувало зараз. Зараз ні. Зараз щось зовсім затихло. Я не знаю, ще посидимо трошки, поки не стемніє. І вже потім будемо збиратися. Тупо стоїть.
Ты хоть подтянул его?
Та я ледь його можу тягнути, він щось тут щось дуже важке. І не рухається, поняв? Як може сітка, я не знаю. Ні, риба. Риба. Лящ, я думаю, лящ. А, зійшов.
Да ты что?
Прям тут зійшов.
Капец.
Ну воно перечепилось, поняв? Ай-яй-яй, ну я його побачив. Це лящ був сто відсотків. Ну не сом. Ну воно вон видно, вон. Лишилось від нього.
Да.
Ой, ну що тут сказати? Капець. Злив таку рибу. Ну, вона перечепилась, виходить, через праву вудку. І якось там заплуталась трошки і відчепилась. Ну, я думаю, ви бачили трошки, ну це був лящ. Це був сто відсотків лящ, десь півтораха. От. Ну, шкода, але що буває. Давай, виходь. Ну, таке щось має зовсім. Карась, напевно. Ні, підліщ. Козлик, козлик, черговий козлик. А йшов так, як я не знаю. Так.
Как настоящий, да?
Ага. Ну реально, як він ото такий малий, а видає таку вагу. Я цього не розумію. Так, ну і наостанок. Ще одну давайте рибку дістанемо. Хто тут у нас? Дядя Карась чи що? А, дядя Карась. Ну, в принципі, не дивно.
Карасям, ну и хорошо.
Отакий от невеличкий, але карась. Ну що ж, друзі, отака риболовля, будемо вже збиратись. Ну а вам я дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, можете поставити лайк, написати коментар або підписатись на канал. Ну а зустрінемось ми з вами в наступних відео. Пока!